Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні хочу зняти майстер-клас, як получиться, на ось такий візерунок жакардом. В'язання на природі, воно, звичайно, добре, але якщо дуже сонце світить, то погано видно візерунок. Так от, тут, на, де йде секція зеленого, тут якось не дуже видно сам візерунок. Ось тут гарно видно. Це такі хвильки або зигзаги. Я зараз покажу, як я в'яжу. Обов'язково вставлю схему цього візерунку. Він дуже-дуже простий, але мене просили показати, як я в'яжу жакард. Ну, на фоні мої е, дівчатка. Так от, я в'яжу носочки жакардом, і в мене є так, і в мене є дві ниточки різного кольору. По схемі у нас виходить одна ниточка три петлі, а інша ниточка одна петля. Колір якого в рядочку більше, ми, точніше, я кладу першим, а колір, або не так, колір, який, якого в рядочку буде більше, він іде далі від мене, а колір, який, якого небагато, він іде ближче до мене. Зараз побачите, чого так. По схемі дві петлі одного кольору, одна петля іншого. Тепер три петлі. Одна, дві, три. І одна петля світлого кольору. Ну, скажімо, будемо так. Знову одна петля, ось так, захвачую другу петлю і третю петлю. І одна петля світленька. Раз, два, три.
І одна. Раз, два, три, одна. Як я беру ниточки? Ось так у мене і до клубочка. Середній палець у мене, виходить, обкручений двома ниточками. Одна з одного боку, а інша з другого. І тепер одна, дві, три і світла. Раз, два, три і світла. Раз і два. Ось так. Нижню частину носочка, ступню, я в'яжу ось таким полосатим візеруночком. Тут по черзі підхвачую то одну ниточку, то іншу. І в результаті виходить ось така полосатенька ступня. Козенята мені по ногах топчуться. На фоні співають пташки, гудуть бджоли, пасуться кози. Сьогодні тепло, вітру немає, морозу немає, така краса. Просто, просто краса і все. Так, наступний рядочок. Так, стоп, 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 дівчата. Ану, отходьте. Трошки далі. Трошки далі. Ромашко. Ромашко. Так, все, пішли пастись. Так, наступний рядочок. Ось у нас світленька ниточка. Іди гуляй. Ось е, світленька ниточка, петелька. Біля неї нам треба буде в'язати Дві такі самі. Тобто в нас буде три світлі і одна кольорова. Тому в мене світла ниточка йде далі, а кольорова йде до мене ближче. І починаємо в'язати. Так, одна, знову один, два, три. І ось так у мене виходить. Одна, один, два, три. Насправді візерунок дуже простий і легкий. Надіюсь, вам не заважають машини, які їздять недалеко від мене. Пров'язую нижню частину. Вийду трошки на сонечко, бо в холодку мене вже комарі заїдають. Тихо, ромашко, не смикай нитки. Пастух. Ось трошки краси. Відволікаємося. Але ж красиво. І, до речі, носочки в мене практично в тій самій кольоровій гамі, що і природа навкруги. Дорога, бачите? Схожа на оцю ниточку.
І зелень. Ось так. Ось так ми пасемося. Пасемося і в'яжемо. Мені дуже приємно, що мої відео в'язально-прогулянкові чи прогулянко-в'язальні подобаються дівчаткам. Я отримую дуже приємні коментарі. Це так класно, що навіть не можу вам... Не мо-, в мене не вистачає слів, щоб вимовити мою вдячність. Далі, схема візерунку у нас така, що там, де в нас було три світлі ниточки, посередині в нас буде зелененька. Тому починаємо в'язати дві світленькі, одна зелена. Знову дві світленькі, не дві, три світленькі, одна зелена. У нас виходить ось такий зигзагик. Бачите? На схемі це все буде зрозуміло. Просто в'яжемо той колір, який нам намальований на схемі. І все. Єдине, що я тут хочу показати, як я кладу ниточки, щоб не плутатись. І ниточки не перекручуються, і не треба кожного разу брати окрему ниточку, пров'язувати. Вони отак лежать на пальчику і дуже легко ними працювати. Ось так. І виходить ось такий жакард без протяжок. Ось так він виглядає. Носочки получаються плотні. Значить, що тут в мене за ниточка? Зараз покажу, бо мене питали. Ось оце в мене е, носочна. Це шкарпеткова ниточка, ось такими секціями фарбована. Дуже мені подобаються ці, ці відтінки. І для контрасту я взяла ось таку, це карпатська вовна, дуже класна нитка, <clears throat> справжня вовна, дуже гарний колір. В'яжу спицями три, три міліметри. Це в мене дерев'яні спиці, я їх просто обожнюю.
Ну, не видно, звичайно, що це три міліметри, вони ось такі гарнюні. От, і так я ось так в'яжуться ці, ці носочки, от такий візеруночок буде. Мені дуже подобається в'язати жакард саме секційною ниточкою, тому що от здається, що тут дуже багато ниточок беруть участь, насправді всього одна кольорова і одна однотонна, все. Але ми маємо ось такий класний перехід. Ну що, в'яжу далі, мені треба е, оцю частинку зв'язати до розміру сімнадцять з половиною сантиметрів або сімнадцять. Е, не, не запам'ятала, подивитися треба в, в таблиці. І далі буду в'язати клин підйому саме ось такими полосочками. Ну, це вже буде друге відео, друге ем ка. Тому всім бажаю гарного дня. Спасибі, що дивитесь майстер-клас. Куди ти смикаєш? Отпусти ниточку. Спасибі, що дивитесь майстер-класи, пишете коментарі. Від нас всіх вам вітання, мирного дня, здоров'я і спокою. Всім пока!